Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на Viber зв'язок вийшла Наталія Попова, керівниця волонтерського логістичного центру «Марлог». Вітання, пані Наталю.
Добрий вечір, на зв'язку Марлог.
А отже, пані Наталю, дійсно хочемо поговорити про ваш логістичний центр. Розкажіть, будь ласка, як давно він існує, де він знаходиться і яким чином він працює.
Наш центр «Марлог» – це громадська ініціатива, яка заснована десятого березня цього року, і знаходиться вона в місті Ковелі, об'єднує п'ять громадських організацій і два волонтери, це співзасновники «Марлогу». І це дванадцять команд, понад сто волонтерів, це прийом вантажів від дванадцяти країн, тридцяти шести постійних партнерів і відправки по всім гарячим точкам України, на фронт, на деокуповані території. І це постійно діючий двадцять один проєкт соціальної ініціативи, який ми вважаємо зараз важливим.
Вам дуже цікаво, а стосовно логістики, та, то чи можете розповісти, звідки і що привозять і куди ви відправляєте? Тобто ви працюєте чи з окремими бригадами, чи абсолютно в різні точки фронту надходить допомога?
Ми працюємо згідно офіційних заявок.
Угу.
І е, офіційні заявки находять на сайт нашого організації «Велика ідея», яка є юридичним партнером і е, займається бухгалтерським обслуговуванням проєкту, знаходять офіційні заявки. Кожна з них проходить верифікацію. І е, згідно офіційної заявки з актом прийому передачі заявнику відправляється його замовлення. Але, звісно ж, звичайно, в нас є надійні партнери, це одинадцять мережевих партнерів, які співпрацюють з нами з першого дня заснування Марлогу, і вони знаходяться в різних регіонах, і вантажі передаються переважно через них, тому що це кришталева репутація, це швидкість логістики, це гарне оформлення документів і звітність для наших донорів. Це такі Харківщина долоньки ю ей, наприклад, це реставратор картопляні війська Київщина, це кластер промислових пала, кластер промисловців Запоріжжя, це партнери з Дніпропетровщини, з Миколаївщини, з якими в нас сталися, склалися і дружні стосунки, і партнерські стосунки.
Пані Наталію, розкажіть ще, будь ласка, хто долучився до вашого центру, скільки у вас загалом волонтерів і чим всі ці люди займалися до війни і чому, власне, вирішили долучитися?
<clears throat> Я приїхала в Ковель сьомого березня і е, запросила голів громадських організацій з кришталевою репутацією, для яких війна е, почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Це Таня Дружинович, Волинська Січ, це Аня Лисакова, громадська організація «Зігрій душу», це Люда Зубарєва, громадська організація «Велика ідея», це Наташа Антоненко, громадська організація людей з особливими потребами, це Наташа Риванюк, волонтер. Зараз вона вже має свою потужну організацію «Волинь-СОС». І це Люда Севрук, юрист, який забезпечує нам юридичний супровід проєкту. І це Інна Поліщук, Євроф'юче, організація, яка займалася освітніми проєктами. І в нас восьмого серпня народилася громадська організація з наших фармацевтів і медиків, яка називається «Марлог Кадуцей», де я теж є коуфаундером. Кожна організація під брендом «Марлог» громадської ініціативи займається своїм напрямком. Якщо вам напрямок якийсь цікавий, я можу розказати, бо я можу говорити про Марлог.
Нам всі напрямки цікаві.
Пані Наталі, та ви згадували про те, що працюєте з іноземними партнерами, та чи можете розповісти, з яких країн і які дійсно, які напрямки вони представляють і які товари, можливо, привозять, і ви їх відправляєте на фронт?
Стосовно фронту, ми не, за, не займаємося е, мілітарі забезпеченням.
Угу.
Напрямок фронту – це тактична медицина, це забезпечення польових шпиталів, забезпечення е, медпунктів військових частин, стабілізаційних пунктів і мобільних шпиталів на передовій. Це основний напрямок, що стосується допомоги військовим.
Угу.
Також в ці вантажі військові частини замовляють продукти харчування енергетичні та засоби гігієни. Деколи в вантажах буває, приходять термобілизна, такі кемпінгові, як ми кажемо, матеріали, це спальники, карімати, ліхтарики. Ну, звичайно, ми їх зразу віддаємо, на них велика черга.
Угу. А чи з, з яких країн та з які партнери, звідки, розкажіть?
Наші партнери Значить, е, у нас е, партнери – це Франція, е, три громадських організації, з якими ми співпрацюємо вже всі дев'ять років. Америка, е, Ізраїль, Німеччина, Бельгія, е, Польща, Швейцарія, Всього дванадцять країн, боюся когось впустити і образити. Нідерланди, Ангеліна, згадую по особам. І в дванадцяти країнах постійних партнерів тридцять шість. тридцять шість. Буває, звичайно, що просто е, передає якась людина або якась громадська ініціатива. Це зазвичай друзі наших волонтерів. Ну, ми намагаємося більш співпрацювати з організаціями, з асоціаціями, тому що це дев'ятирічна напрацьована праця, і е, ми маємо надію, що цей рік буде переможним, і ми будемо разом з ними нашу Україну робити квітучою в серці Європи і надалі. Тобто це сталі зв'язки дев'ятирічні, які ми будемо продовжувати і далі. Як приклад, <clears throat> вчора ми отримали фуру сім тисяч вісімсот кілограм з Ізраїля. Там тактична медицина, термобілизна, гігієна і харчування. Завтра, от нам щойно повідомили, що Яготинський кордон пройшла фура з Франції від наших постійних партнерів Libre Ukraine Toulouse. Там іде два великі генератора по три з половиною тонни, які будуть забезпечувати в наших містах електроенергію. І там іде медицина в основному.
Пані Наталію, ну, дуже цікаво почути, як змінилося впродовж від чотирнадцятого року і особливо от від двадцять четвертого лютого цього року до минулого вже, верніше, року, так, до цього часу кількість, об'єми цієї підтримки, адже від багатьох чуємо, що Європа нібито стомилася від нашої війни, що їм дорого це обходиться, в них зросли ціни на енергоносії через цю енергетичну кризу, спровоковану війною. Чи дійсно ви це відчуваєте, чи стала допомога меншою, чи все ж таки згуртована Європа та частина активного середовища залишається вірною Україні і розуміє важливість нашої перемоги і що це, власне, і їхня перемога також? На вашу думку, як це?
Що стосується гуманітарної допомоги, Марлог отримав біля шістсот сімдесят тонн гуманітарної допомоги, більшість якого медицина, тобто вона легка. І нам, можливо, від інших мапів пощастило, того що наш, для наших партнерів війна почалася, як і для нас, ще в чотирнадцятому році. І закрийте, будь ласка, двері, вибачте, я на складі. І е, змінилася, е, об'єми е, в них падають. Вони е, нам про це говорять, що їм за кордоном стало набагато важче збирати кошти і відправляти нам гуманітарну допомогу, але вони дуже стараються, і ми їм безмежно вдячні, що в такі важкі часи, коли е, дійсно втомилися не тільки за кордон, і ми десь втомилися, але ми не маємо права втомлюватись, е, вони дуже стараються і роблять все щоб допомогти нашим воїнам і допомогти нашим людям. Я вам хочу сказати, в нас є <clears throat> «Марлог» – це не тільки коробочки, це і двадцять один соціальний проєкт, соціальні ініціативи.
Так, так.
Ось ми вже вдруге е, веземо на реабілітацію. У нас є громадська організація «Зігрій душу», очільник її Аня Лисакова. Ми вже вдруге веземо на реабілітацію в санаторний заклад разом з психологами, травматерапевтами, вдів і дітей загиблих. І потім ці групи півроку ведуть професійні психологи. Це наш партнер Healing Scalpel з Америки. Проєкт називається Healing the Soul, «Вилікуй душу», пан Данило. Ми йому дуже вдячні. Він започаткував такий проєкт, і щомісячно ми будемо відправляти такі групи.
Мгм. Ви згадали двадцять один напрямок, та, а інші, які кого стосуються, чи можете детальніше трішки розповісти?
Так, це, це постійні проекти. Наприклад, сьогодні я прийшла дуже розчулена. У нас на складі працюють дві мами, це медики полонених хлопців з Азовсталі. Це Свєта Богдан і Таня Бакум. І вони стали ініціаторами. Ми постійно проводимо заходи на підтримку полонених Азовсталі. Сьогодні відкрилась виставка, яка буде проходити до другого лютого в місті Ковелі «Міцніше за сталь». Також у нас наш ще один партнер – це громадська організація «Євроф'юче». Сьогодні Інна Поліщук провела акцію, де сто дітей, сто їх сімей зібрали сто подарунків бійцям на передову. Вона називалася «Санта», Таємний Санта для бійця». Також мені дуже подобається проєкт, як ми кажемо, народної дипломатії, це «Волонтіє хата», це постійна ротація міжнародних волонтерів на Марлог. До нас за свій рахунок приїжджають люди з різних країн, і, як правило, це з організацій наших партнерів. У нас з Бразилії волонтери працюють, з Америки, з Ізраїлю, з Англії, з Канади, з Німеччини, з США. І це постійна ротація волонтерів. От. Ну, які вам ще, я просто розказую за свої проекти, в які вкладаю душу, це ще проекти по внутрішньо переміщеним особам. В центрі Марлог під опікою знаходиться тисяча шістсот сімей переселенців. І багато з них працюють у нас і волонтерять на складах. От ми на тому тижні провели акцію «Святий Миколаю, почуй мене», яка об'єднала Такі країни, як Німеччина, Ізраїль, Бельгія, Польща і Італія. І ці люди зібрали адресні подарунки для наших діточок, переселенців і дочок загиблих, і приїхали сюди, і разом з нами провели для них свято. І це була адресна подарунка, подарунки. Мрії дітей дійсно здійснювалися. І від гітари, самоката і до дрона. От, тобто люди настільки м, прониклися долями цих дітей, і вони на майбутнє беруть під опіку ці сім'ї. Це теж у нас така, називається «Родина» проєкт. Ну, я розказала про свої найулюбленіші, <clears throat> але от зараз, користуючись вашим ефіром, хочу запросити вас на наші сторінки в соцмережах, Facebook і Instagram, «Марлог», Міжнародний волонтерський логістичний центр.
Пані Наталю,
Один з наших проєктів, який зараз потребує підтримки, називається «Врятуй життя». Це проєкт по збору на турнікети. Наші воїни зараз просять три-чотири турнікети класти в аптечку, в нас немає такої можливості. Ми склали понад шість тисяч аптечок, і вони просять їх довантажити. Тому просимо долучитися до нашої акції «Врятуй життя». Турнікет «Січ» коштує п'ятсот сімдесят гривень. Будь ласка, донатьте, там у нас звіти. Будемо вдячні, якщо ви приєднаєтесь до нас і врятуєте життя воїна.
так. Пані Наталю, обов'язково додамо посилання на ваші соцмережі внизу під відео, під відео нашому на Ютубі. І е, насправді всі напрямки, всі проекти, про які ви розповіли, вони дуже цікаві і дуже важливі. І по кожному з них можна робити окремий ефір. Ми вас обов'язково будемо запрошувати ще на наші ефіри.
Ой, вибачте, можна ще додам? Можна ще швиденько додам.
Будь ласка, так.
У нас мережевими партнерами з нашими це волонтери з благодійних фондів і громадських організацій, які працюють на е, лінії вогню в зоні бойових дій. Е, в лютому п'ятнадцять осіб з мережі їдуть в Польщу на два тижні в Перемишль відпочивати, займатися психологами і висипатись. Ну, це такий мережевий наш проект по відпочинку і ротації, і психологічній підтримки наших волонтерів і партнерських організацій.
Та, ну і... Так, пані Наталію, також знаємо, що нещодавно ви отримали відзнаку від президента України «Золоте серце». Чи очікувана була вам ця нагорода і, і що, які враження залишилися від спілкування?
Хочу вам сказати чесно, це заслуга тисяч людей, які долучились до Марлогу. Марлог названий президентом в п'ятдесятці найпотужніших хабів України.
Угу.
І як керівнику нагорода досталась згідно указу мені, але це заслуга спільна і наших міжнародних партнерів, і наших волонтерів, і наших мережевих партнерів, кожного, хто коробочку клеїть, хто вантажить, хто проводить міжнародні переговори, наших медиків, наших лікарів. Тобто, да, це, звичайно, приємно, коли робота визнається. І от у мене зараз, я щас на складі, а дітвора міряє серце і фотографується, того, що воно належить, золоте серце належить кожному волонтеру Марлога.
Щиро дякуємо вам, пані Наталю, і за те, що вийшли сьогодні з нами на зв'язок, і, звичайно, за вашу роботу, за всю допомогу, яку ви робите протягом цих років, ну і, звичайно, за те, що маєте золоте серце. Отже, Наталія Попова, керівниця волонтерського логістичного центру «Марлог», володарка відзнаки президента України «Золоте серце», в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Наталю, тримаймося.
Дякую, до побачення і бажаю нам всім переможного року.
Обов'язково переможемо.